Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Night. Travel. Forget.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які обговорюють подорож.
Hi Maria, is this place safe?
Yes, it is safe. Are you going alone?
Yes, I usually travel alone. Yes, I usually travel alone.
Be careful on the road. Do not go there at night. Do not go there at night.
Thank you. I will be careful.
Don't forget your phone.
I have my phone. Thank you, Maria.
Люди завжди хвилюються щодо безпеки та несуть із собою телефони. У лісі ми мандруємо без страху, досить мати гострі кігті та чутливий ніс. Технології вам у цьому не допоможуть. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.